Добрий день, шановні батьки! Ми продовжуємо працювати в нашому робочому зошиті «Дошколярик». Сьогодні ми знайомимось з плоскою геометричною фігурою овал. Перед виконанням завдань обов'язково разом з дітками ознайомтесь з матеріалами, які ви отримали напередодні, та виконайте пальчикову гімнастику. Сьогодні для роботи нам знадобляться кольорові олівці. Обов'язково під час виконання завдань слідкуйте за поставою, освітленням та за тим, чи правильно дитина тримає олівець. Для профілактики втоми після другого завдання виконайте декілька вправ для розвитку дрібної моторики. Перше завдання. Роздивись уважно геометричну фігуру, назви її, обведи її пальчиком. Овал. Задайте додаткові питання. Чи має овал кути? Ні. Скільки овалів тримає гномик? 1, 2. Чи однакові овали? Ні. Чим вони відрізняються? Розміром і кольором. Який за кольором великий овал? Жовтий. Який за розміром рожевий овал? Маленький. Як називається фігура, яку ти обвів пальчиком? Овал. Друге завдання. Обведи овали по контуру та розфарбуй їх. Під час розфарбовування слідкуйте за напрямком штрихів та не виходьте за контур.
Порахуй овали. 1, 2, 3. Скільки всього овалів ти розфарбував? 3. Який за кольором перший овал? Зелений. Який за кольором третій овал? Синій. Який за рахунком червоний овал? Другий. Чи однакові овали за розміром? Ні, вони різні. Покажи овали від маленького до великого. Маленький, середній, великий. Третє завдання. Знайди серед геометричних фігур лише овали та закресли їх. Візьміть олівець любого кольору. Під час виконання завдань дитинка називає всі геометричні фігури. Квадрат, трикутник, круг, овал. Треба закреслити. Прямокутник, квадрат, круг, овал. Треба закреслити. Трикутник, прямокутник, овал. Треба закреслити. Скільки фігур ти закреслив? 1, 2, 3. Як називаються фігури, які ти закреслив? Овали. Четверте завдання. Розглянь предмети, обведи лише ті, які схожі на овал. Вчимося знаходити предмети овальної форми в предметному середовищі. Що це? Дзеркало. Чи схоже дзеркало на овал? Так. Треба обводити? Так. Обводимо. Що це? Піца. Чи схожа піца на овал? Ні. На яку фігуру схожа піца? На трикутник. Треба обводити? Ні. Що це? Огірок. Чи схожий огірок на овал? Так. Треба обводити? Так. Обводимо. Що це? Книжка. Чи схожа книжка на овал? Ні. На яку фігуру схожа книжка? На прямокутник. Треба обводити? Ні. Що це? Диня. Чи схожа диня на овал? Так. Треба обводити? Так. Обводимо.
Не забувайте, що після виконання завдання треба оцінити роботу. Чи правильно дитина тримала олівець, чи була уважною та посидючою, чи правильно розфарбовувала. Якщо є зауваження, робіть їх в делікатній формі та обов'язково похваліть дитину за працю. До наступної зустрічі!